Кожна притча, яку говорить Ісус, хоче нам передати правду про Бога і правду про нас. В цій притчі про виноградник Ісус дає нам дуже просту, але дуже важливу правду про те, ким є Бог. Про те, що Бог є тим, котрий має чудовий план для нашого життя. Що Він у своїй любові до нас так все продумав, що дав нам всі можливості до того, щоб ми були щасливими. Цей виноградник, який він засадив, написано в цій притчі, чоловік-господар обгородив огорожею, викопав у ньому давильню, збудував башту, а потім запросив робітників, щоб вони в цьому винограднику працювали, щоб вони отримували відповідну заробітну плату і раділи тим, що вони роблять, і віддавали плоди цієї праці власнику виноградника. Такий був план Бога, що створюючи цей світ, створюючи людину, людина повинна була, працюючи, здобуваючи в ім'я Бога, керуючи цим світом, всім створінням, віддавати славу Богові і всі плоди, всі результати свого служіння, своєї праці приносити на славу Божу. Але щось пішло не так. В цій, в цьому плані Бога план був прекрасний. План був такий, щоб людина була щаслива в цьому плані. Але людина вибрала інакше. Людина вибрала таку дорогу, щоб привласнювати собі плоди своїх рук, результати, свій успіх, приймати славу на себе, а не віддавати славу Богові. Чи ми розуміємо, що Бог все для нас зробив? Чи ми це усвідомлюємо, чи ми живемо в цій свідомості щоденно, що немає випадковостей, що те, що сьогоднішній день є, і те, що я живу, те, що я тут, те, що є така ситуація, яка є, це є план Бога. Все, що є добрим, все, що є е, в Божій благодаті, це є план Бога, це є воля Божа. Там, де є гріх, там, де є, е, там, де немає Бога, там немає Його волі. Тому не говоримо цю фразу «на все воля Божа», бо не на все воля Божа. Там, де є гріх, там немає волі Божої. Воля Божа є на те, щоб людина жила в Його благодаті, в близькості з Ним, слухала Його, раділа тим, що Бог їй дає, насичувалася Божою благодаттю і була щаслива. Така є воля Божа. Але коли ми від цього плану відходимо, то це вже не воля Божа. Те, що війна – це не воля Божа. Те, що страждання – це не, це не була ніколи воля Божа, щоб людина страждала, помирала. Бог запланував, щоб людина жила. Отже, чи ми розуміємо, що постійно Бог для нас, про нас турбується і робить все для того, щоб дати нам всі можливості, щоб ми були щасливими? Наша біда є в тому, що ми легко забуваємо про те, хто є господар нашого життя. Починаємо е, так жити, е, ніби ми самі є господарями нашого життя. І тут ми починаємо падати, тут починаються наші слабкості, наші гріхи. А правда є така, що господарем цього винограднику, тобто нашого життя, є Бог. І якщо людина пробує бути як Бог, їй це ніколи не вдасться. Був ангел, котрий, були ангели, котрі хотіли бути як Бог, але їм це не вдалося, бо не може бути ніхто як Бог. Бог є єдиний. Тому нам важливо це розуміти, цю ієрархію, це підпорядкування Богові в наших справах, в нашому служінні, в наших домівках, в наших сім'ях. Хто кому служить? Чи я служу Богові, чи Бог має служити мені? Чи я хочу підпорядкувати Бога під свої якісь ідеї, під свої плани, щоб Він робив те, що я хочу, чи я буду робити те, що Він хоче, і буду щасливим? Бо в цьому першому варіанті людина нещаслива, коли пробує впихнути Бога у свої справи, у свої плани, в якісь свої ідеї на життя. В цій притчі є такі слова, що чоловік-господар насадив виноградник, обгородив огорожею, викопав давильню, збудував башту і виїхав далеко, і виїхав далеко. Раніше, коли читав цю притчу, думав про те, що як це розуміти ці слова «виїхав далеко». Якщо ми так розуміємо, що цей господар виноградника – це образ Бога, чи Бог залишив нас, створивши нас, створивши світ, створив і пішов, створив і залишив, дав тобі життя і залишив тебе. Ім'я Бога Еммануїл, Бог з нами. Але в чому полягає ця присутність Бога в нашому житті? В тому, що Він приходить настільки, наскільки ми йому дозволяємо. Виїхав далеко. Тобто ці, цими словами Ісус покажу, показує нашу відповідальність за наше життя, щоб ми не перекладали відповідальність на Бога, що це Він повинен вирішити всі справи нашого життя. Ми повинні зробити свою частку, ми повинні взяти відповідальність за свої вчинки, за свої рішення. А Бог, я так це собі представляю, що Бог, створюючи нас, даючи нам життя, Він трошки стає осторонь для того, щоб ми мали цей простір запросити Його у своє життя, щоб ми самі вибрали і прийняли рішення: так, Господи, я хочу, щоб Ти був царем мого життя. І тоді Бог приходить у цей виноградник, в це моє життя, в ці справи мого життя. Але Він на силу не буде ніколи вдиратися, не буде нав'язувати себе. Бог дуже покірний і люблячий, тому дає нам вільну волю. Бог довірив у наше розпорядження ціле життя. Ми можемо робити будь-що, можемо вибирати добро, робити добрі вчинки, служити, любити, але так само ми можемо вибирати зло, можемо ненавидіти, не прощати, вбивати, жити в цій ненависті один до одного, жити без Бога. Можна. Так, Бог нам дає цю волю, бо так сильно нас любить, стоїть осторонь і чекає нашого навернення, чекає, коли ми Його запросимо, скажемо: Господи, я без Тебе не можу, без Тебе я не впораюся із цим своїм життям, тому що воно є насправді нелегким, але коли воно є з Богом, коли це життя в Божій благодаті, то воно є прекрасним. Тільки це наше рішення. Бог довіряє в наші руки наші рішення. Ми приймаємо. Не Бог приймає рішення за нас, але ми приймаємо рішення.
Кульмінація цієї притчі – це вбивство, вбивство слуг, яких посилає господар до виноградника, щоби отримати плоди, тобто зібрати урожай. А потім посилає теж свого сина, щоби взяти те, що йому належить, але вони не віддають. Робітники, які там працюють, не віддають, тобто вони обкрадають господаря цього виноградника. Чому? Чому вони вбивають е, цих людей? Тому що не хочуть віддати плоди своєї праці. Дорогі, те, від, те саме відбувається і в нашому житті. Ми можемо щось робити, служити, можемо робити якісь добрі справи, але все може бути в один момент зруйноване, змарноване, тоді, коли ми це приписуємо собі. Тоді, коли ми робимо якусь добру справу, але для того, щоб нас похвалили, щоб мене похвалили, щоб зауважили. Так, це є десь там в нашій природі, що ми <clears throat> потребуємо слова похвали, потребуємо визнання від інших людей. Але все ж таки, з яким наміром ми це робимо, наші добрі вчинки? Чи вміємо ми зробити добрий вчинок і, і зробити його на славу Божу, а не на свою славу? Не приписати плоди цієї, цього доброго вчинку, не приписати собі, але сказати, це Бог дав мені сили, дав мені можливість, дав мені якийсь талант, дав мені цей час, який, яким я можу користуватися, і тому я можу зробити цей добрий вчинок. Така фальшива покора <clears throat> полягає в тому, коли ми кажемо, ні, це не я, я тут не при чому, я нічого не вмію, я не знаю, це все робить Бог. Ні, без нашої участі Бог не може нічого зробити, майже нічого. Тому Він вибирає нас, простих людей, вибирав апостолів, вибирав пророків, вибирає сьогодні свою церкву, цілу церкву, для того, щоб церква була прикладом і присутністю Бога в цьому світі, була інструментом в Божих руках. Повертаючись до цієї притчі, хочу сказати, що ці працівники у винограднику, вони самі собі нашкодили, тому що Коли господар повернувся, він передав виноградник іншим робітникам, які вчасно віддають йому врожай. Тобто, коли ми не вміємо е, жити на славу Божу, тобто робити щось, служити, використовувати ті дари, якими Бог нас обдарував на славу Божу, то ми це втрачаємо. Ми втрачаємо. Можна це зауважити. Можливо, хтось в себе побачить в своєму житті, щось йому добре виходило, щось вдавалося, був якийсь успіх. Але потім, коли ми починаємо піднімати голову і сказати, ну це я, це, це, це моя заслуга, тоді ми дуже легко втрачаємо цей дар, цей талант, яким Бог нас обдарував. Сьогодні Бог через це Євангеліє питає кожного з нас, що ти зробив з тим, що я тобі дав, своїм життям, своїми талантами, і своїми стосунками один з одним, і своїм часом, який я дав тобі в твої руки, своїми можливостями, дарами. Що ти з цим зробив? Вже тепер, до цього сьогоднішнього дня, не, не в майбутньому, але до сьогоднішнього дня. Можемо собі сьогодні зробити такий іспит сумління по цьому Євангелію, як ми живемо в цьому Божому винограднику, до якого Господь нас запрошує. Дорогі, не зосереджуємося на речах, на справах, на тих всіх наших обов'язках, які маємо, але зосереджуємося на тому, котрий дає нам сили ті обов'язки виконувати. Не зосереджуємося на нашій роботі, але на тому, котрий нам дає сили цю роботу виконувати. Плоди нашої праці належать тільки Богові, а Бог, у свою чергу, дає нам щедро свої благодаті. Амінь.